Усім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі Мій обід. Сьогодні готую ось такі от стріпси із курячого філе. Дуже вони смачні, соковиті всередині і добре смакують діткам. Інгредієнтів для цієї страви потрібно зовсім мало. Це в нас буде кукурудзяні пластівці і куряче філе. Отож, розпочинаємо. Куряче філе я нарізаю скибочками, присолюю та приперчую. Можете додати свою улюблену приправу до курки. Все добряче перемішую, розминаю, щоб спеції добре перемішались між собою. У мене ось такі от слайси курячого філе невеликими шматочками. Я обмакую його в яйці і у кукурудзяних пластівцях. Пластівці я передчасно подрібнила. На цьому моменті ставимо розігріватися олію на середній вогонь. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, то підпишіться і поставте лайк цьому відео. А також натискайте на дзвіночок. Так вам прийде сповіщення про моє нове відео. Переходьте на канал, думаю, знайдете щось для себе корисне. Олія у мене вже добре розігрілася, кидаю стріпси. Як бачите, олії у мене не мало, але й стріпси не мають потонути в ній. Обжарюємо стріпси на невеликому вогні з двох боків. Це буде чудова закуска або ж перекус. Як бачите, стріпси виходять хрумкі ззовні і соковиті, смачні всередині. Не баріться, готуйте та пробуйте. З вами була Світлана, до нових зустрічей!